Всім привіт! У цьому відео Андрій Данилко розповів про весілля зі своєю коханою та зізнався, як захотів все провести. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Андрій Михайлович Данилко – український актор, співак, сценарист, телеведучий, композитор, народний артист України з дві тисячі восьмого року, відомий також під жіночим сценічним ім'ям Вєрки Сердючки. З дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року був членом журі шоу Євробачення «Національний відбір». Також з дві тисячі шістнадцятого року член журі та наставник талант-шоу «Ікс-фактор» на телеканалі С Т Б. Народився у Полтаві, у родині водія та робітниці. Сім'я Данилка жила бідно, у маленькій кімнаті барака зі зручностями на вулиці. Доходи сім'ї були настільки невеликі, що перед шкільним випускним вечором однокласники скинулися та купили Андрію кросівку та сорочку. А ось що розповіла ТелеСем Людмила Заєць, директор Полтавської школи номер двадцять сім, де навчалася зірка. Андрій був скромним хлопчиком. Ніколи б не сказала, що сором'язливий школяр та Вєрка Сердючка одна особа. У класі не виділявся, навіть ховався за спини, щоб його не помічали. Навчався середньо, зате наша шкільна команда К В К, капітаном якого був Данилко, завжди займала перше місце. Років із десяти Андрій грав у аматорському театрі. Після закінчення школи Андрій складає іспити до музичного училища і не проходить. Екзаменатори вирішують, що він не виглядає на сцені. Випускник іде штурмувати пединститут, але отримує двійку з української літератури. Зневірившись, прямує до П Т У і навчається на касира-продавця. У магазині майбутня зірка вибиває чеки два дні. Не може бачити, як колеги крадуть. Збирається їхати виступати до Харківського театрального, але спізнюється на поїзд. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році починає творчу роботу і створює свій найяскравіший персонаж – провідницю Вєрку Сердючку. першого квітня наступного року на Гуморині у Полтаві Сердючка представлена офіційно. Яскравий образ справляє фурор, після якого Андрій Данилко їде у свої перші гастролі. Слідом за Сердючкою артист створює інших персонажів. Виступає в образі міліціонера, вчительки, солдата, балерини. Таким чином народився цілий театр Данилко, який успішно гастролює містами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Андрій вступає до естрадно-циркового училища, але відучився лише півтора року. Подальше навчання Данилку так і не вдалося. Натомість артист збирає лаври на сцені. На міжнародному фестивалі «Море сміху» Андрій Данилко отримає гран-прі.
Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Популярність на Вєрку Сердючку обрушилася, коли вона виступала в ролі ведучої передачі ес ве шоу на каналі один плюс один. У купе галасливої балакучої провідниці та її вічної супутниці Гелі, акторки Радмили Щоголєвої, заглядали поп-зірки. Сердючка називала ці програми бесідами ні про що. У дві тисячі другому році гастролі країнами ес ен де та Прибалтики. Упродовж року театр Данилка показує програму «Я революція». У дві тисячі третьому виходить диск Вєрки Сердючки «Хорошо», вже четвертий за рахунком і перший по-справжньому успішний. Альбом був записаний у рекордні терміни за два тижні, каже продюсер «Хорошо» Юрій Нікітін. Я не зустрічав більш працьовиту людину, ніж Данилко. На початку кар'єри я й не думав писати пісні, розповідає виконавець. Якось після концерту до мене підійшла дівчина і попросила вигадати пісню про абрикос. Я здивувався, чому про абрикос? Але пішов, написав. З того часу пісні почали литися з мене рікою. Жива легенда Вєрка Сердючка наприкінці року отримує діамантовий диск за п'ятсот тисяч проданих екземплярів альбому «Хорошо». У дві тисячі четвертому році у новорічну ніч на телеекрани виходить мюзикл «За двома зайцями», в якому Данилко Сердючка грає Проню Прокопівну. Виявляється, артист виконував цю роль ще у спектаклі шкільного театру «Мініатюр Компот». До дві тисячі четвертого сценічною партнеркою Вєрки Сердючки була її мовчазна асистентка Геля, актриса Радмила Щоголєва. дві тисячі другого разово, а з дві тисячі четвертого постійно Сердючку супроводжує мама у виконанні актриси Інни Білоконь. У січні дві тисячі четвертого театр Данилко гастролює США. У Нью-Йорку у театрі «Міленіум» відбувається шість сольних концертів Сердючки, які відвідує близько сорока тисяч осіб. Загалом концерти відбувалися в сімнадцяти містах Північної Америки. У дві тисячі сьомому році успішний виступ у Гельсінкі на популярному конкурсі Євробачення, друге місце, і успішна ротація композиції «Лаша Тумбай» в країнах Західної Європи. Комусь із представників шоу-бізнесу Росії почулося у наборі слів пісні «Лаша Тумбай», підготовленої спеціально для Євробачення, фраза «Раша гудбай». Цю тему швидко підхопили російські ЗМІ, після чого Андрію Данилку у ер еф було оголошено неофіційний бойкот. Наприклад, артиста всупереч традиції не запросили на міжнародний конкурс молодих виконавців популярної музики «Нова хвиля».
У дві тисячі восьмому році президент Віктор Ющенко надав Андрію Данилку звання народного артиста України. З жовтня дві тисячі восьмого по січень дві тисячі дев'ятого року на Т Р К «Україна» виходить шоу Вєрки Сердючки. чотирнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого оголошував результати голосування на Євробаченні від України. На національному відборі на Євробаченні дві тисячі шістнадцять член журі Андрій Данилко вперше з'явився в образі самого себе, продюсера та виконавця. У дві тисячі шістнадцятому році Андрій Данилко вперше став членом журі «Ікс-Фактор» на телеканалі Ес Те Бе, долучився до Костянтина Меладзе, Юлії Саніної та Антона Савлепова. двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року у Києві в рамках фестивалю «Атлас Вікенд» пройшов концерт, присвячений поверненню Сердючки на велику сцену Ес Ен Де. З січня дві тисячі двадцять першого року виступав одним із членів зіркових детективів на Т Р К «Україна» в шоу «Маска». У тому ж році став ведучим одного з випусків ювілейного сезону тревел-шоу «Орел і Решка» спільно з Вірою Брежнєвою. Цікаві факти. Я можу спокійно гуляти містом, каже Данилко, і ніхто не кидається брати у мене автограф. Навіть після концерту глядачі чекають на Вірку Сердючку, а мене не впізнають. Одного разу жінка, не дочекавшись, вирішила сфотографуватися з моїм продюсером. Підійшла і каже мені: хлопчик, натисни на кнопочку. Мене всі представляють старше, крупніше, вульгарніше. Сценічне ім'я Вєрка Сердючка народилося в Андрії ще у шкільні роки. Він пообіцяв подружці-відмінниці Ані Сердюк, що прославить її прізвище на всю країну. Так і сталося, тільки замість серйозного прізвища артист узяв їй веселе прізвисько. На початку кар'єри Данилко на концертах викликав на сцену Аню, щоб глядачі переконалися. Вєрка та прототип зовсім не схожі. За нею Андрій передзвонюється досі. Що відомо про дружину Андрія Данилка? Особистість таємничої жінки видав дехто, хто знає багато не лише про Вєрку Сердючку. Докладніше дивіться далі у відео. Андрій Данилко виступає на українській сцені вже майже тридцять років, і за весь цей час журналістам не вдалося встановити особистість жодної його коханої жінки. Втім, було багато чуток про його зв'язок з колегою Радмилою Щоголєвою. На початку нульових акторка прийняла рішення, що вона більше не може рухатися вперед з колективом, і поспішно його покинула. Сталося це після смерті члена команди. Пізніше артистка розповіла, що це поставило у її стосунках з Андрієм, який не пробачив їй того, що вона не попередила його і навіть не попрощалася, коли йшла.
Також останнє інтерв'ю Радмила трохи змінила ставлення публіки до їхньої дружби. Зокрема, ведучі припустили, що є великий шанс того, що між ними все ж таки був роман. Спеціалісти програми поетапно розбирали слова акторки, її міміку, судження і схилялися до думки, що все ж таки романтичний підтекст був. Цікаво, що на запит стосовно дружини Андрія Данилка Google видає саме біографію Радмили. Чому алгоритми пошукового пристрою працюють саме так, досі залишається загадкою. Але часом найабсурдніші думки справджуються, тому хто знає, можливо, ця система не помиляється. І все ж таки, за офіційною версією, Андрій Данилко ніколи не був одруженим і досі залишається холостим. дві тисячі двадцять другого чоловік давав інтерв'ю, в якому зізнався, що дуже хотів мати родину і неодноразово намагався її створити, але кожного разу терпів невдачу. Мовляв, після чергового провалу просто змирився з думкою про те, що, можливо, в нього ніколи не буде її. Тим часом його партнерка Інна Білоконь реалізувалася і як дружина, і як мати, і навіть як бабуся. Нещодавно стало відомо про народження в неї онука. Всі обожнюють Андрія Данилка за його оригінальність, харизму, любов показати та проявити себе. Він намагається дивитися на ситуації нестандартно, вирішувати найрізноманітніші виклики, показувати, що краса може бути різною. Цікаво, що колись Вєрка Сердючка здавалася вельми невигідним варіантом для проведення весіль, але зараз без неї не обходиться жодне елітне торжество. Якщо мова йде про дуже багатих українців, то на їхньому святі обов'язково буде Вєрка, і вона прекрасно вписується у стилі люкс, хоча колись це здавалося еклектикою. Але що Андрій Данилко думає про власне весілля? Все ж таки, виконавець якось розповів, яке торжество хоче провести для своєї коханої. За його словами, він не хоче нічого пишного чи багатого. Хоча, безумовно, в нього є на це гроші. Навпаки, артист поділився думкою, що хотів би зробити свято у стилі дев'яностих зі скромними стравами, декораціями та костюмами. Тобто це має бути тематична вечірка. Цікаво, що багато хто не стояв би перед таким весіллям, а для себе навряд захотів би подібне торжество. З іншої сторони, багато хто вже спробував даний стиль. Зокрема, в соціальній мережі Instagram навіть з'явився тренд, і люди ділилися знімками, які також були зроблені в стилі ретро. Зрозуміло, що для кожної дівчини це дуже трепетний момент. Але мені завжди хочеться сміятися, особливо, коли я слухаю тамаду з несмішними жартами і дурними конкурсами. Хто зна, можливо, у публіки все ж таки буде можливість привітати зірку з одруженням та побачити, яке торжество він влаштував для себе. Але також існує великий шанс того, що він ніколи не розповість правду про свій сімейний статус. Окрім того, можливо, Вєрка навіть виступить і для своїх гостей на власному торжестві.
Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.